Привіт, мої найкоханіші, найвибагливіші та найприскіпливіші глядачі. Сьогодні ми знаходимось у дитячому оздоровчому таборі «Джерельце» Хмельницької області. Саме тут ви просили мене, щоб я провела ревізію. На нашому форумі ви писали, щоб я перевірила басейн, кухню, а особливо перевірила чистоту в будиночках. І я вас ніколи не підведу, я це зроблю. Подивіться, це є ворота табору «Джерельце», і в них ще немає золотої вивіски «Ревізор». Але я впевнена, я думаю, а можливо, і буде прикро, якщо її не буде. Але ми думаємо, що вона буде. Ходімо з нами. Бачите, спочатку є табличка до батьків, де написано, що на території табору забороняється приносити, передавати дітям продукти, м'ясні, рибні, молочні вироби, солодкі газовані напої, квас, соки в великих ємкостях, кондитерські креми, вироби тощо. Ми бачимо, що адміністрація, хостес піклується про наших клієнтів. Доброго дня, мужчиночко.
Добрий день. Це звідки ви?
Ми Оля Фреймут, передача на новому каналі.
Посвідчення вас.
Так, в мене є посвідчення красавиці. Це посвідчення красавиці і медичні книжки. Ми йдемо на кухню, ми працюємо згідно закону.
Будь ласка.
Дякуємо. Який приємний мужчина. Бачимо, ведуться роботи, які гарні клумби, рози. Все чудово. Давайте будемо поспішати, щоб нас пустили на кухню. Швидше за мною. Я знаходжусь біля їдальні лікувально-оздоровчого комплексу «Яблуневий сад». І зараз я там проведу ревізію. Зараз ми знаходимося на кухні дитячого оздоровчого закладу «Джерельце». Подивіться, які чудові гарні рукомийнички. У кожному є мило. Зараз ми перевіримо, чи є вода. Так, дійсно є. Холодна. А якщо покрутити вправо, тепленька. Тепленька вода. Бачимо, що хостес дбає про своїх клієнтів. Сушка працює, і це є чудово. Працює, працює. Ходімо далі.
Ось така велика простора їдальня, має жовтий колір. Ми бачимо, що є кондиціонери, значить, у дитячому оздоровчому закладі «Джерельце» працює система охолодження. Бачимо, що тут у нас снідають дітки, є стільчики, великі протяжні столи. До речі, а що? Добрий день, жіночко. Як вас звати?
Мене Тетяна.
І скільки ви тут вже працюєте?
9 років.
Боже! Ви така молодець, ви всю працю віддаєте дітям, так?
Так.
Працюєте заради... А куди ви йдете?
Працювати далі.
Працювати далі, так? Добрий день! Добрий день, як вас звати? Як вас звати?
Наташа мене звати.
Ви тут працюєте? Ким ви працюєте? Кухарем? Боже, Наталя, ви така молодець. Я все життя мріяла працювати кухарем.
А можна я з вами сфотографуюсь?
Можна, звісно ж. Ви моя кохана. Скажіть, будь ласка, а що готують дітям у оздоровчому таборі «Джерельце»?
Смачну поживну страву.
Смачну поживну страву.
Так.
Полуденки, я знаю, тут є. Кажуть, дітям роздають сік.
Так.
Сік добрий.
Чудовий, якраз з бази.
Ви знаєте, я хотіла би попробувати, чи можна, щоб нам дали дещо попробувати?
Так. То ви присаджуйтесь, ми зараз вам подамо.
І чи корисна їжа? Ви розумієте, на форумі нашому писали клієнти, що потрібно перевірити, наскільки чисто у вас на кухні, наскільки краще і добре, і якісно миють посуд. Ми хочемо це перевірити, і ми зараз це зробимо. Отже, кухню я бачила, кухня простора, виконана у дуже модному сучасному стилі. Проходимо далі, попробуємо страву. Ревізію провели, можна й пообідати. Сашенька, сідай. Я хочу перевірити медпункт. Як лікують найменших діток? Адже у таборі «Джерельці» відпочивають найкращі дітки, і вікова категорія їх від 6 років. Представляєте, це такі дітки, як моя Златочка, від 6 до 15 років. І ми зараз це перевіримо. Ходімо зі мною.
Заходимо. Значить, двері відкриті, значить, нас завжди радо зустрічають. Добрий день.
Добрий день.
Як вас звати? Я бачу, у вас є бейджик Матвієва Наталія Іванівна, сестра медична старша. А це на наш форум записували діти, питали. І причому питали позитивні дуже речі. Казали, перевірте, будь ласка, Лілію Іванівну. Одна дитина з 11-ї комнати питалась, писала, вірніше писала, що Лілія Іванівна мене вилікувала за 3 секунди. Інша Наталка з 5-го загону писала, що підійдіть до Лілії Іванівни, вона дуже добра і дуже справедлива жінка. Чи це є так, Лілія Іванівна?
Ви ввели мене в фарбу, я аж почервоніла від таких палких компліментів. Я лікар-педіатр, я виконую мою роботу. Наш обов'язок – лікувати дітей, попереджувати захворювання. Якщо нам це вдалося, значить ми гарно працюємо. У мене є чудовий колектив, у мене є Наталія Іванівна, у мене є Тетяна Михайлівна. Ми один одного підтримуємо. Наші діти – це 180.
180 дітей. Скажіть, а якими препаратами ви лікуєте дітей?
Любов'ю, перш за все. Любов'ю, увагою, добротою. Ми їх дисциплінуємо, ми їх контролюємо, ми їх навчаємо, а при необхідності застосовуємо інші методи лікування. Це фізіотерапевтичне лікування, це лікування фітотерапевтичне, специфічне медикаментозне лікування і основне – це добре серце.
Добре серце. Ви така молодець, Лілія Іванівна. Я хочу вас обійняти. Можна я вас обійню?
Можна. Можна. Дуже приємно, дуже.
Від імені усієї України ми вдячні вам за вашу роботу. Нехай ваша доля процвітає, нехай ваше серце буде завжди добре, нехай вам завжди у всьому щастить. Ми вас дуже любимо, і саме такі справжні лікарі найкраще працюють у таборі «Джерельце».
Дуже дякую.
Вам дякую.
Так.
Подивіться, яка чудова мальовнича природа, які сосни, які ялинки. Мені тут дуже подобається. Дуже-дуже. І кажуть, діти писали, що вони бачили неймовірну кількість білок. Я ще ні одної не бачила, але дуже хочу побачити. Ну що ж, ходімо перевіримо чистоту в будиночках. Як живуть старші загони. Діти старшого віку дуже чистенькі. Це також для нашої увагу.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ви хто є?
Я є вожата першого загону.
Як вас звати?
Звати Юлія Петрівна.
Юлія Петрівна, що ви робите в сонний час тут?
Ну, я взагалі-то сьогодні чергова.
Ви бачите, який хостес, що чергують вожаті і в сонну годину, і у вас навіть немає часу зовсім відпочити.
Ну, це моя робота, я її виповняю тільки з задоволенням.
Біднесенька, біднесенька. Я теж виконую свою роботу з задоволенням, тому що я люблю свою роботу. Мені завжди глядачі пишуть на мій сайт і просять перевірити найкращі місця. Будиночок, а це не будиночок, це павільйон четвертого загону.
Це будиночок четвертого загону.
Перша кімната. Привіт! Як справи, хлопці?
Клас.
Як вас звати?
Ростик. Толя.
Звідки ви приїхали?
Хмельницький. Хмельницький.
І що ви робите в сонну годину?
Отдыхаем.
Відпочиваєте?
Так.
А як ви відпочиваєте? Спілкуєтесь між собою? Ви поприбирали, вас чисто, але запах тут стоїть. Від чого це запах, хлопці? Я не розумію. Давайте подивимось тумбочки. О, що я бачу? Подивіться, це чиє?
Моє.
Де ти таке взяв?
Вінниця.
Якби Оля Фреймут ходила в такій масці, вона б, напевно, всіх би налякала. Так, ідемо далі, хлопці. Привіт, хлопці. Як вас звати?
Саша.
Це ви з першого загону?
Так. Да.
Як вам відпочивається в нашому таборі?
Добре. Добре.
Ви слідкуєте за чистотою?
Да. Звичайно.
А це що таке? Опа, містер Симпатія, який мішка. Це, напевно, тут проводився конкурс містера Джерельце.
Ні.
Ні.
Це був конкурс в нашому загоні «Містер Симпатія».
А що це за містер?
Його виборов Антон Білінський, але він на даний момент захворів, його немає зараз в цій кімнаті.
Загону.
Яке чудово, як няшно, гарнесенько. Мої Злати теж є такі зошити з таким ведмедиком. Я відкрию шкафчик, подивлюсь, як слідкую за чистотою хлопці. Досить прибрано. Один рюкзак. І всі речі в одній поличці. Чия це поличка?
Я?
Як тебе звати?
Дмитро.
Дмитро, а чого ти сюди не складаєш речі?
Поясню чому. Цей рюкзак дуже особливий, і я йому храню дуже цінні речі, а тут я храню свої другорядні речі.
Цікаво. А які цінні речі там зберігає Дмитро?
Взуття. Взуття спортивне.
Спортивне, ви бачите, що на сьогоднішній день модно, цінне — це спортивне взуття. Дякуємо, Дмитро. Ходімо далі.
Ідемо. Відпочиваю.
Це зараз тиха година.
Да.
Як тебе звати?
Артем.
Ти з міста Хмельницького?
Да. Да.
Да? І скільки тобі років?
14 буде. Через місяць.
Через місяць?
Да.
В таборі Джерельце перший раз?
Третій.
Третій раз? Ого, то ти тут все знаєш. Ви слідкуєте за чистотою, хлопці?
Да.
А ну, тумбочку можете мені показати?
Да.
Дуже чесно, там нічого немає. Лише вологі серветки, але цілком тут дуже чисто, дуже охайно. Подивіться, як застелені ліжечка. Як застелені зараз ще в шкафчиках, подивимося, де ще зеркало можна було протерти. Це потрібно звертатися, це не ваша робота, це робота вашої вожатої. Потрібно до неї звернутися, і вона дасть вам засіб для того, щоб стерти дзеркало. Такий вішак. А у кожного по одному вішаку?
Ні, в мене нема.
Угу. Але цілком пристойно гарно. Духи Oriflame. Дуже приємний запах. Дещо... О, бачимо так, як на продаж складена рубашечка. У вас дуже охайно. І мої помічники відмітять вашу кімнату. Відмітьте, будь ласка.
До побачення.
До побачення. Привіт, хлопці. Як справи?
Нормально.
Скажіть, це в кожній кімнаті є відеречко, віник і швабра? Ви бачите, як хостес піклується про наших клієнтів. А клієнтами є хлопці, ви звідки?
Я з полону.
З Полону, ого, Полоне. У мене там в минулому був перший мій хлопець з Полону. А ти звідки?
Я з Хмельницького.
З Хмельницького, супер. Ви слідкуєте за чистотою?
Да.
Ну да.
Добре слідкуєте?
Да.
Дуже.
А хто спить на цій?
А в ізолятор.
Цього хлопця немає, він зараз в ізоляторі.
Дещо відійшов, Лілія Іванівна його. А чому сумки? Ого! А що в цій сумці є таке?
Вода.
Таке важке, така важка сумка. Ого! А навіщо ви зберігаєте воду в сумках наверху?
Вам видають тут воду?
Щоб не заважало.
Да, щоб не заважало.
У вас чистенько, хлопці. Так, ходімо далі. Привіт, дівчата.
Доброго дня.
Як у вас справи?
Ну, нормально.
Ми хочемо перевірити вашу чистоту. Дівчата, ви що?
Тільки одна комната, наверное, з усього отряду, з усього вообще лагеря, де туалет.
Сашенька, поправ. І поки я обійду всі будиночки, ви, будь ласка, приберіть. Так, мій асистент дає мені іншу перчатку. Але в цілому прибрано у вас. Гарно можна подивитися. О, сердечко. Що означають ці сердечка?
Все сразу ко мне. Я не знаю, я их не лепила.
Это был у нас.
У нас был день симпатии, вот мы.
Дивіться, живі квіти. Пахнуть, я так люблю живі квіти. Ось цьому ви великі молодці, дівчата. Ходімо далі.
Побачення. Может, не с ним.